Привіт, мої маленькі друзі, лагідно промовила я, твоя добра школа. Сьогодні ми говоримо про одну дуже важливу справу. Щодня у нас з'являється багато сміття: пакети, пляшки, папір, баночки, залишки від їжі. Якщо ми все це викинемо в одне відро, наша планета засмутиться, бо сміття може лежати сотні років і забруднювати землю, воду та повітря. Але є чарівний секрет, якщо ми навчимося сортувати сміття, розкладати його по різних кошиках, старі речі можна перетворити на нові. Так ми допомагаємо землі бути чистою, річкам прозорими, а лісам зеленими. Сьогодні я познайомлю вас з моїми друзями, чарівними сміттєвими кошиками. Кожен із них збирає свій особливий вид сміття, щоб подарувати йому друге життя. Синій кошик. Весело підстрибнув синій кошик. Мені подобаються пляшечки, пакети, стаканчики та інші пластикові речі. Коли ви кладете їх до мене, вони потрапляють на переробку і стають новими предметами: відра, лавочки і навіть іграшки. А я папірчик! Усміхнувся жовтий кошик. Я люблю газети, коробки, зошити, серветки. Завдяки вам я можу допомогти перетворити старий папір на нові книжки, зошити або красиві пакунки для подарунків. Зелень! Задзвонив зеленим боком скляшко. Я збираю скляні баночки, пляшки, склянки. Скло можна переробляти знову і знову, і воно завжди буде гарним та корисним. А я компост!
Тихо промовив коричневий кошик із теплими очима. Я люблю залишки від фруктів, овочів, хліба та листя. Я перетворюю їх на багатий ґрунт, щоб дерева, квіти та овочі могли рости сильними та здоровими. Дзей! Дзей! Почувся мелодійний звук, це я металик. Я люблю консервні банки, кришечки від пляшок і фольгу. Якщо ви віддасте їх мені, майстри зроблять із них нові речі: велосипеди, каструлі, інструменти і навіть гойдалки для дитячих майданчиків. Бачите, друзі, підсумувала я, школа. Сортувати сміття зовсім не складно. Це справжня чарівна пригода, де кожна стара річ отримує друге життя. І пам'ятайте, коли ви сортуєте сміття, ви стаєте героями для нашої планети.